Фармадол таблетки від головного болю.
Але цими питаннями не просто задаються якісь там, знаєте, людішечки в інтернеті. Ні, а задаються питаннями і ті, хто збиралися конституцію українську палити на Хрещатику. І питають ті, хто хотів дітей українських, пропонував десь там на Закарпатті палити. От, а тепер їх дуже сильно хвилює питання, що роблять безпілотники. От простой Антон из Москвы задается этим вопросом.
У нас сегодня такой гость, что я написал подводку про отмену русской культуры, а потом прочел новости утром и увидел, что украинские беспилотники уже по всей территории. Вот они здесь, в Коломне, рядом с моей дачей. Вот прямо над домом моим летит украинский беспилотник, который может нести 15 боевых гранат. И сбросить эти боевые гранаты на мой дом и дом моих соседей. И это сейчас происходит по всей территории нашей страны. Я не буду спрашивать, что там наше ПВО. Я лично теперь уже понимаю, что мне, Антону из Москвы, надо готовиться к тому, чтобы защищать свой дом вот под этой Коломной и дома своих соседей вот под этой Коломной. Потому что завтра черт знает, что может произойти. И когда каждый из вас думает, что вас это не коснется, вспомните перекрытый сегодня аэропорт Пулково, вспомните едва не взорванную нефтяную базу Роснефти где-то в Адыгее, вспомните, как каждый день погибают наши русские люди.
Ну і поки Антон із Москви говорив, я вирішила прогуглити, скільки кілометрів до Коломни. Ну, традиційно забила з Києва і розумію, що якщо би з Києва до Коломни, то 925 кілометрів, там, з огляду якою трасою ми то оберемо рухатися. Але ви розумієте, за рік повномасштабного вторгнення, за рік незламності українців, за 925 кілометрів від Києва простой Антон із Москви дуже сильно переймається, а чи не прилетить якийсь безпілотник на його голову? Чи не принесе той безпілотник якусь вибухівку в його Коломну, там, де стоїть його будиночок заміський, де він відпочиває зазвичай? От що хвилює тепер звичайного Антона із Москви, який ще от кілька місяців тому збирався палити українську конституцію на Хрещатику і розказував всім про те, як він тут буде нас з вами воспитувати. А тепер чомусь Антошка запереживав. Так ти не сиди там не в студії, не готуйся розказувати про те, Як тобі, значить, русскую культуру відміняють? Ну, мог би поговорити про русскую культуру, звісно. Яка тобі різниця, що там літає в тебе над головою? Тож таке, це ж за це ПВО має відповідати, влада якась має відповідати, головнокомандуючий, врешті-решт. Ні, не хоче сказати кілька слів, що то було. Тому що ніяких безпілотників, каже, не було, і так далеко вони не залітали, то там ПВО працювало, якісь навчання були, і ще там щось. Точно ти безпілотник побачив? Бо то може бути вже дискредитація армії Росії, якщо безпілотник залетів настільки вглиб російських територій, то вже може бути, знаєте, стаття і якийсь там термін на 15 років Антону впаяють. Якось дуже сміливо Антон дозволяє собі виражатися з цього приводу. Ну, не знаю, що там, може ще поговорити, от бачите, замість того, щоб говорити про отмену русской культури, тепер він мусить дуже сильно переживати, що йому треба буде захищати свою Коломну. Ну, якби ви захищали кожне своє місто, або ж село, або ж селище, або ту територію, на якій ви живете, проблем би не було. Якби ви тільки не йшли на наші українські території, а сиділи б там у себе на болотах, взагалі проблем би не було. І безпілотники б над головою у вас точно би не літали. Ну, а Антону порадила би, знаєте, сходити в воєнторг, купити собі танк, наприклад, або, не знаю, хоча б бронежилет якийсь. Тому що, ну, як він збирається захищати свою Коломну? З голими руками чи текстами буде прикриватися про отмену русской культури? Я би не втрачала шансу. Щоправда, знаєте, нюанс заключається в тому, що коли Росія прийшла війною в Україну, то у нас наступного дня або ж в цей же день можна було записатися в тероборону і взяти зброю, і захищати свою країну зі зброєю в руках. Хто тобі, Антон, дасть зброю на Росії? Тому що тоді, коли зброю отримували в Україні територіальні оборони, то тоді на Росії в них жах в очах був, тому що вони орали, не можна просто так зброю людям роздавати. Для них то була трагедія, тому що вони розуміли, що кожен озброєний буде чинити їм опір. А в них не вистачало солдатиків для того, щоб просто Київ контролювати, не те, щоб захопити Україну. Тому, Антоша, про те, щоб тобі хтось дав зброю, про це на Росії залишається лише мріяти. Тому захищатися ти будеш виключно своїми паршивими текстами. Вот і все.